Безпліддя – діагноз, який здатен зруйнувати надії. Але в Запоріжжі з'явилась нова точка опори. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет та обласна дитяча лікарня об'єднали зусилля, аби дати шанс на батьківство кожній родині. Плідна співпраця двох закладів вивела репродуктивну медицину на новий рівень. Результат підготовки, що тривала понад рік – відкриття сучасного відділення екстракорпорального запліднення. Центр, де стати батьками, вже не мрія, а реальність.
Я дуже вдячний, що сьогодні наші жінки, наші сім'ї мають можливість отримати оту допомогу, яку вони раніше отримували, потім це був, якась була така тривала пауза, вони їздили всі в Дніпро, там в інші міста, тепер все тут в Запоріжжі. І показники, які у нас сьогодні є, вони, я думаю, найкращі в Україні, будуть ще краще. Тому я дуже вдячний всім, дуже вдячний персоналу, який тут працює, дуже вдячний директору цієї установи, яка дуже такі умови, я думаю, важливо, щоб це було е, зручно всім, і персонал, який працює, і тим пацієнтам, які сюди приходять.
Це шостий бюджетний заклад в Україні, що законтрактований з ен це зе у за пакетом ЕКО. Тут вже проходять безкоштовні процедури за державною програмою медичних гарантій.
Я в першу чергу хочу подякувати за спільну, плідну і досить ефективну професійну співпрацю Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, Юрію Михайловичу особливо, тому що в минулому році, коли я звернулася з проханням все-таки посприяти в реалізації, спільній реалізації такого бюджетного проєкту, Юрій Михайлович довірився і пішли на зустріч медичного університету. Ми знаємо, що центр репродукції у нас існує вже багато років, на протязі тринадцяти років. Чому ми задались такою метою? Проаналізувавши кількість звернень жінок з діагнозом безпліддя і ефективність екстракорпорального запліднення, і враховуючи те, що Національна служба здоров'я розпочала працювати по бюджетній програмі, оплачувати ці випадки, ми задались метою допомогти нашому, скажімо, жіночому населенню з діагнозом безпліддя, як жінкам, так і чоловікам, я хочу наголосити, так, вирішення цього питання.
І чоловікам же.
Тому спільними зусиллями ми реалізували переїзд, ми законтрактувалися, зробили відповідні умови згідно вимог Національної служби здоров'я України по контрактуванню і реалізували відкриття даного відділення на базі перинатального центру. Ми розпочали працювати з травня місяця цього року. За ці два місяці ми вже отримали кошти в червні місяці за два випадки безкоштовного екстракорпорального запліднення.
Продовжуємо далі працювати. Якщо брати у відсотковому відношенні, то ефективність нашого екстракорпорального запліднення на, на рівні п'ятдесят відсотків. Це досить непоганий показник по показникам рівня України, проте ми намагаємося і будемо працювати в підвищенні ефективності нашого екстракорпорального запліднення.
Сумнівів в тому, що позитивні показники будуть зростати, немає, адже завдяки підтримці З Д М Ф У центр оснащений технікою, мікроскопами на суму десять мільйонів гривень. Все це відповідає усім сучасним нормам. Лікарі – профі з досвідом роботи більше п'ятнадцяти років.
Проте ми не зупиняємося, ми продовжуємо навчання і обмін досвідом. Наші лікарі вже відвідували подібні центри в місті Дніпро, в місті Харкові. Також плануємо візити до Києва та міста Львова. Це такі центри, де найбільш ефективний відсоток екстракорпорального запліднення, ефективність їхніх методик. І ми продовжуємо навчати наших фахівців. У нас навчаються генетики, у нас навчаються ембріологи, тому ми не зупиняємося на підвищенні наших кваліфікаційних вимог і нашого професіоналізму.
Співпраця З Д М Ф У та обласної дитячої лікарні не просто освітній проєкт. Це інвестиція в здоров'я українських родин і в майбутнє української медицини.
І у нас ще велика перспектива, бо нам треба готувати ще ембріологів, ще генетиків, да, для того, щоб ну, цей процес він поширювався.
Професійна команда, підтримка університету, сучасне обладнання і, головне, віра в те, що українські родини заслуговують на щастя бути батьками. І тепер це можливо тут, у Запоріжжі.
Завжди раді, завжди допоможемо, зустрінемо. У нас супровід від моменту запліднення, вагітність, пологи та виходжування дітей до вісімнадцяти років. Ми завжди на варті вашого здоров'я чекаємо.
Центр, де мрії про батьківство стають реальністю. Запоріжжя медичне впевнено дивиться у майбутнє з турботою, досвідом і вірою в нове щасливе життя.